Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, <clears throat> якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, яка істинна причина самотності? У тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, яка істинна причина самотності? Да, вам періодично повторюють напад. І зараз роблять. Намагаються закрити дороги на шлюб, на любов. Тут ви використовують церковну магію. Заперечу, убираю весь негатив. Хтось бореться, або вам зруйнували ще, у вас був шлюб, любов зруйнували. Як наче через якийсь, може, дім чи квартиру. От, зараз має змінитися ситуація, у вас має повернути доля до щасливої жіночої, чоловічої долі. До вас мають повернутися ваша доля. Щаслива вона має бути. От, і те, що як тормозять постійно, як замкнуте коло, наче вже все гаразд, ви мали бути щасливі, тоді знов повторюють, повторюють одне й те саме роблять. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Та у вас бути у парі, по вашій долі бути у парі.
Заперечую, знімаю всі одводи, переклади, мороки знімаються. Угу. Відкривається дорога на любов. Всі, хто дивиться відео, близьким людям відкрита дорога на любов. Щирі почуття, друг на все життя. Вірно, щирі почуття, любов приходить до вас. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на любов. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає зустріти кохану людину, друга на все життя. Любити, бути коханим, коханою, буде так і так буде. Цікаві всі перешкоди знімаю, відкриваю дорогу на любов. Там буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, якісь втручання негативні у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи закриті дороги на любов? Хм. От цікаво, іде до вас людина, але у вас ще є порча така, вона стосується... А, хтось хоче, щоб ви плакали, щоб прям плакали і бажано ще, щоб спились, пили алкоголь і плакали. І ще, щоб порча така, щоб навіть якщо от зустрінете людину, то щоб у вас не було грошей. От. Мені більше йде, що це якісь скидуються чиїсь алкоголізми і борги. Скажіть, вищі сили, це переклади, скиди. Так, це працює. І це може робити родич. Ну, якась з вашого роду людина скидати своє лайно, перекладати. Це заважає. Заперечую повністю весь негатив, убираю, анулірую всі скиди, переклади, обміни, подміни знімаються. Більше не може скидати, поганого бажати не зможе. Повертаю все лайно назад, всі алкоголізми, сльози, страждання, самотність повертаю назад тому, хто скидав, борги, бідність, скидаю те, те, що скинули, повертаю назад, знімаю з всіх, хто дивиться відео, очищаю енергетичний, фізичний простір, очищаю домівку від підкладів, обмінів, подмінів.
Перекладів знімається повністю весь негатив, очищаю, повертаю назад. Тому, хто робив, хай все його лайно назад і повернеться, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю, ваше життя. Негативні програми анулюються повністю, знімаються, повертаються ворогу. Більше лиха зробити не зможе. Як почне щось робити, перекладати, дуже втомлюється, руки, ноги болять. Лиха зробити не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від усіх перекладів, обмінів і подмінів. Все б, щоб не підливали, не підкидали, більше не буде працювати, анулюється відразу ж. Буде так і так буде. Давай всі шляхи дороги на щасливу долю, буде так і так. Це треба періодично буде повторювати. Бачите, хтось придумав, ходить, з себе скидає і можуть чи підлить, чи підкинуть. Негатив. Переклад. Просто треба чистки робити і назад повертати усе. Так, і є питання від глядача. Це у нас <clears throat> сьогодні таке питання буде. Що заважає вийти заміж? От. Це питання від глядача на загальний розгляд. Може програтися і в того, хто питає, і також може допомогти тим, хто дивиться відео, теж допомога прийде. Давайте подивимось, що заважає, що ніяк не може вийти заміж той, хто питав, ті, хто дивиться відео. Хоче вийти заміж і не може ніяк вийти заміж. Що відбувається? Яка істинна причина? А, так вас тут напад, напад. Дійсно, дивіться, якась є ем, людина. От не знаю, це може бути чоловік із минулого. Він дуже сильно пильнує, щоб ви не вийшли заміж. Хоча у вас дійсно всі є для цього, ну, ви маєте бути у шлюбі.
Так, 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 майже, майже. Все має бути гаразд, но зараз усе, туз мечів, башта, і це від чоловіка з минулого тягнеться. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть, що заважає вийти заміж. Так, колись ще була у вас порча на самотність, і вона дуже-дуже повільно розкручує, ну, якби знім, знята була, бо вийшов Верховний суд і розплата тому, хто це робив, прийшла. Але вам, щоб просто вже так воно давно чи як то зроблено було, що вже як печать стала на самотність. І у вас поступово одужує, ну, як ви відходите від цієї страшної такої порчі, що була колись зроблена. І поступово у вас спочатку мають налагодитися повністю гроші, достаток бути. Ну тут вийшла карта, що це буде перше свідчення про те, що все знялося. От, гроші йдуть і, е, так, і приходить чоловік у ваше життя. Ну, воно почищене, тут знято. Скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, якийсь негатив, втручання у долю, що заважає вийти заміж? Скажіть, допоможіть. Дійсно, от чомусь все ви відновлюєтесь. Зараз в підвішеному стані, але ви відновлюєтесь від пороблених вам а, таких нападів магічних. І у вас мають бути, знову вийшла карта, як тільки вирішаться всі питання ваші із фінансової точки зору, от у вас мають бути чи три роботи якісь, три проєкти, може своя якась справа. Коли ви будете дуже стабільні фінансово, і у вас тоді перемога, ви знайдете свою людину, ну, вона до вас прийде. Скажіть, вищі сили, коли саме одружиться той, хто питає це питання, верніше вийде заміж.
<laughs> Да, цікаво вийшло. У вас цей шлюб буде такий, ви будете вагітні. Дуже цікаво. А коли це станеться? Ну, йде так, що ви маєте якусь людину, вже маєте, коли саме буде шлюб. Мені йде оцей місяць, оцей період. Ну, це не прям буде свадьба. У вас як-то воно все буде, може, просто як це робиться, як люди між собою укладають угоду, так, що будемо тепер разом і до кінця. Тут тут на все життя. І причому, що може бути вагітність, а тоді вже свадьба. Ну, прям свадьби, до речі, я не бачу. Просто, що уклали угоду, як заручилися і, ну, може, пізніше вже сам розпис відбувається. Ну, прям, щоб свадьба таку я не бачу. Скажіть, що заважає? Чи лишились якісь перешкоди, що може заважати вийти заміж? Тому хто питав. Ну, зараз все почищено. Ви можете ще бути, може, ви раніше, ну, не знаю. Якщо тут можуть дивитись люди, що повінчані, то треба розвінчатися. Або ви, скажіть, яким чином? Розвінчати. Ну, не знаю, може програтись, якщо от є люди, що колись вінчалися і розлучилися, то це може впливати, заважати. Треба розвінчатись, піти. От. Заперечую, весь негатив убираю.
Прошу вищі сили, допоможіть, очистіть весь негатив, зніміть із того, хто питав, хто дивиться відео. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю. Відкриваю всі шляхи дороги. Знімаю на щасливу долю. Більше ніщо не заважає одружитися, вийти заміж тому, хто дивиться відео, тому, хто питає. Всі перешкоди убираю, відкриваю шлях на свадьбу, на одруження, на заміжжя. Дорога відкрита повністю. Заперечую всі порчі, прокляття, знімаю, всі блоки обираю. Знімаються повністю всі біль, сльози, страждання, смуток, самотність. Убираю, ви більше не самотні. Відкриваються дороги і шляхи на щасливу долю, на одруження буде так і так, на заміжжя. Знімаю весь негатив, всі порчі, прокляття, печаті самотності зняті, зруйновано, ви більше не самотні. У вас є друга половина, людина, друг на все життя, щирі почуття. Буде так і так буде. Більше ніхто не може вам заважати бути щасливим, щасливим. Відновлюється повністю щаслива доля. І знімаю всю заздрість, глаз, порчі, всі негативні програми ануліровано, більше не працюють. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для того, хто питав. Ті, хто дивиться відео, більше не мають перешкоди, щоби вийти заміж. Перешкод нема. Ви якомога швидше, радісно і за, на, на, за справжнього чоловіка виходите заміж. Буде так і так буде. Відкритий шлях буде так. Буде все сказане здійснено, так буде. <clears throat> Так що так. Ну, там присутня людина маніакальна якась, що дуже пильнує, щоб, не дай Боже, ви не вийшли заміж. Просто треба періодично переглядати, прочищати дорогу. Ну, всі шанси є в цьому місяці. Так що дуже хорошо. От, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Робіть донати, допомагайте кожен день. Це дуже, дуже приємно.
допомогти, от, зробити під посил енергетичний, підтримку, віру, перемогу і просить захисту для наших військових. От. Також хочу побажати, щоб у вас завжди була поруч людина, яку ви любите, яка вас любить, щоб ви раділи життю, насолоджувались життям, друг на все життя, щоб була підтримка і ви підтримували, піклувались один про одного, були дуже щасливі. Буде так. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!